Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас! Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні у відео ми поїдемо по ку- по кукурудзу, по зимову кукурудзу будемо ламати. Взяли з собою наших друзів, як же ж без них. Ось вони, собачки наші. І допомогу запропонували нам сусіди. Бачать наше відео і кажуть, чи можна поїхати поламати. Я сказав, що нема проблем, раз хочете. Тому ось завели тракторця нашого. І вирушаємо в поле. Ось вони в прицепі, швидко трактор не їде, холодно не буде. Так що так, отака компанія, гарного перегляду, а ми погнали. Ну що, знаходимось ми на нашій кукурудзі. Бачимо, там ззаді видно, як уже ламають. Хто перший раз на нашому каналі, покажемо, ось цю кукурудзу вже ми виломили. Район, ну я думаю, район п'ятдесят сотих, тому що тут гектар на цім полі, і це є п'ятдесят сотих, половина. Сьогодні, думаю, сотих, сотих п'ятнадцять-двадцять мали би вломити нас четверо. Так, що, ламаємо. Получається, до цих пір зберігати в полі добре, але є і одно но. Тобто, ось щось, миші бачу, багато мишей об'їдають, козулі гризуть. Ну це таке. Тобто, але зато суха, суха капець кукурудзка. Ось дивимося, ось тут щось теребило, чи то птахи б'ють. Ну, всі потрохи, щось хочуть теж вони їсти зимою. Тому на чимось виграємо, на чимось програємо. Тобто, хто не має де зберігати, зберігає у полі, правильно? Але є трошки втрати такі, скажімо, таких шкідників трохи. Але зато вона досить суха. Зато досить суха, вона прям така, мені здається, що можна би було і змолотити зараз, і стояла би змолочена, типу, зерном на купі. Так що так, ламаємо. Так, кукурудзка сухенька. Бачимо, лушпиння теж прям розлітається. Ось так. Складного нічого немає. Вломив, кинув відро, з відра у прицеп. Є багато побитих. Ось так такі. Ну нічого. Ось таке відро двадцятилітрове, хвилин десять. Наламав. І ось так висипаємо. Ось таку година. Ось таку кубку вже наломили. Два корці, думаю, є. Працюємо далі.
Чотирьох веселіше йде. Ось така дорога ззаді лишається. Ну не сильно він ламає прицеп. Получається, косарка візьме, а не переб'є щось. Так і буде. Ось так. Ось так. Ламаємо в зимі кукурудзу. Кого ще кукурудза в полі? Признавайтесь. Так, маємо п'яту годину, тобто сімнадцяту годину. Почали пів третє, десь дві з половиною години. Півтона є. Так, район півтони наломили, там ще підламлюють, так, щоб трактором виїхати на, на дорогу, щоб не ламати кукурудзу. І зараз додому приїдемо, зважимо. Зважимо, тому що подивимося для себе просто, все рівно в мішках. Ми один мішок зважимо, середній виведемо. Е, в мішках прикинемо, скільки мішків, скільки ми наламали. Я думаю, півтона десь, так дивись, по, по прицепі. Так що погнали в село, нема коли. Процес іде, накидаємо в мішки. Чотири вже набрали, повних. Йдемо далі. Так, вага налаштована. Ось по нулям все. Тут кладемо три мішки. Ага, забув сказати, <coughs> двадцять мішків є. Повні під зав'язку. двадцять мішків наломили. В середньому півтони має бути. Три важимо, з трьох середнє виведемо. Так, один поклали. тридцять тридцять. тридцять кілограм. Другий поклали. Якийсь капець. тридцять десять. тридцять. Третій мішок. двадцять дев'ять. Ну що, друзі, виходить, склали ми наших двадцять мішків кукурудзи в качанах. Тут вона не настоїться довго, тому що у нас залишилось два мішки таких кукурудзи, а це буквально, ну, до кінця тижня, і вони до кінця тижня і цієї кукурудзи не буде. Тому, думаю, <clears throat> четвер-п'ятниця, а може субота. Максимум ми її перепустимо, цю кукурудзу. Візьмемо лущильник, там я показував, проста приспособа, перепускаємо. Ну, думаю, в середньому знову з десять мішків буде. десять-дев'ять мішків буде битого точно, ось таких уже лущених. Друзі, канал сільськогосподарський, буду радий вашим підписочкам. Так що всім бажаю всього найкращого, до нових зустрічей, пока-пока.